Друзі, привіт! До вашої уваги високоякісний наматрацник від німецького бренду Livarno Home для матраців розмірами сто вісімдесят на сто дев'яносто сантиметрів або двох матраців разом дев'яносто на сто дев'яносто сантиметрів. Піднімає позицію під час сну завдяки опорі, яка підтримує форму та захищає матрас. Матеріал чохол з сто відсотків поліестер, наповнення поліуретан, розміри сто вісімдесят на сто дев'яносто сантиметрів, висота п'ять сантиметрів. Можна прати та сушити в сушильній машині, але лише чохол. Наматрацник з екологічно чистого виробництва, має сім зон комфорту. Знімний чохол із застібкою-блискавкою з високоякісної тканини вгорі та знизу з мікрофібри. Має практичні резинки в кутах для фіксації та захисту матраца. Оптимальну амортизацію ваги тіла, компенсує зони тиску матраца та допомагає запобігти контрактурі м'язів. Замовити цей чудовий наматрацник ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!